Згідно постанови Кабінету міністрів України від 27 грудня 2017 року 1094 про затвердження порядку проведення конкурсу на зайняття посади керівника Державного комунального закладу охорони здоров'я зі змінами рішення сесії селищної ради від 18.11.22 року номер 2309 про затвердження положення про порядок проведення конкурсу на зайняття посади директора комунального некомерційного підприємства «Микулинецька лікарня» Микулинецької селищної ради оголошено конкурс на посаду директора комунального некомерційного підприємства «Микулинецька лікарня» Микулинецької селищної ради. Юридична наша адреса – вулиця Набережна, СМТ Микулинці, Тернопільського району, Тернопільської області. Так, назва вакантної посади керівника закладу охорони здоров'я, директор комунального некомерційного підприємства «Микулинецька лікарня» Микулинецької селищної ради. Так, поступило дві кандидатури: Наконечний Павло Борисович і Гарматій Володимир Михайлович. Гарматій Володимир Михайлович вчора написав заяву, що він
Щодо зняття своєї кандидатури.
Щодо зняття своєї кандидатури.
щодо зняття своєї кандидатури.
Підстава.
Підстава, заява, його зараз хвилиночку, я десь маю її.
І причина.
В зв'язку з сімейними обставинами заяву написав.
Причина.
Так.
Непередбачуваними сімейними обставинами. Вчорашнім числом 16.01.2023 року від нього поступила заява. Нам лишається один кандидат, Наконечний Павло Борисович.
Ну, питання, хто які хоче задати? У мене є одне питання.
Ну, в мене досвід є у нього, так він сам фаховий лікар.
Хто?
Так?
Гарматій?
Так.
Так.
Ні, Наконечний я
І Наконечний
І той, і той.
Так.
І це, і це.
Ну, але цей зняв кандидатуру, то ми по ньому вже не будемо говорити.
кандидатуру, так.
Якщо фаховий лікар має досвід вже роботи, так? Досить, скільки років він вже десь працює, не знаю.
Ну, та трошки має.
Вже він стажем має, так?
Більше 20, напевно. 25.
Близько живе тут, так?
Ну, Микулинця, так.
Ну, то що має бажання.
Весь пакет документів представлений, так?
Ну, є.
Так,
Так.
Є.
Ви переглядали досвід роботи на керівних посадах в нього є?
весь пакет. Переглядали минулого. На керівник нема?
Ні. Приймаєте рішення, що підходить. Значить, предоставив всі документи. Довідка про несудимість, наркологи, психіатри,
Всі є його документи.
Ну, мав він донести, він доніс, типу, там не було шахраїв.
категорії.
Згідно вимог.
Ні, про судимість він не доніс, мав донести, не знаю, чи донесе, чи не донесе.
Згідно, не? Так.
Ну,
Чи якісь є зауваження, в когось є якісь питання, пропозиції. Якщо немає, то, напевно, можна переходити до
Ну, то я питаю.
заслуга, так?
заслуховування.